Це необоротний теж.
Тоже. Не виготовлюємо з нього продукцію? Ні. Термін використання понад один рік? Так. Значить, це необоротний актив. А якщо ми з вами купили станок за 1 200 000, на якому будемо виготовлювати продукцію, це необоротний актив?
Необоротний.
Звичайно, необоротний. Це необоротний. Ми ж на ньому виготовлюємо. Він бере участь в виробничому процесі, але з нього ми не виготовлюємо. Тому більшість в цьому саме не розбирається. Для обліку необоротних активів ми з вами використовуємо абревіатуру, тобто як скорочено буде називатися, і скрізь ми будемо її використовувати. Перший клас називається НА, великі літери НА. Це означає, що це необоротні активи. Значить, термін використання понад один рік, ми не перепродаємо і не виготовлюємо з них продукцію. Перший клас – це синтетичний рахунок, загальна інформація. Далі у нас, ви бачите, клас.